Вітаю вас, мої шановні любі діви! Зараз поговоримо, що вас чекає в серпні, а він сповнений великою кількістю важливих подій, адже дуже багато буде ретроградних планет, що спонукає нас до чогось, щоб перероблювали, до відпочинку, до відновлення відносин, а також буде на цілих дві повні і один новий місяць. Тож можемо встигнути і отримати результати, і зробити роботу над помилками, вдосконалити щось, створити нові плани і знову ж таки отримати результати. Зараз детальніше поговоримо про найважливіші моменти місяця серпня. З вами Клименко Наталія, і почнемо ми з першого серпня. А це період, коли настає повний місяць. Місяць буде в знаці Водолій, у вашому шостому секторі, а це сектор, який пов'язаний з рутинною роботою, із здоров'ям, із домашніми тваринами. Тож ви вже можете отримати чіткі результати за свою роботу по найму, наприклад, або ж можете з'ясувати вже для себе, вирішити, оскільки все досить інтуїтивне, як саме вести здоровий спосіб життя, або ж вдосконалити свій режим дня, або це може бути вирішення того, що ви захочете домашню тварину. Це також дім ще і медицини, служіння людям. Тож в цей період можете вже отримати результати за свою, наприклад, медичну практику, або це дім ще пов'язаний із дієтологією, тож можете знайти хорошого наставника-помічника, який вам надасть інформацію стосовно, як правильно харчуватися, щоб полюбити себе, поки от Венера ретроградна, це час, коли ми будемо переоцінювати себе та покращувати свою самооцінку. Зараз і Марс, планета дії, активності, ініціативи, а також Меркурій, планета також дуже швидка, планета інформації, комерції, переписки, вони в першому домі. Тож ви націлені на роботу над собою, на проявом яскравим себе, на те, щоб, можливо, щось перероблювати, відновлювати взаємовідносини. восьмого числа буде важлива подія, яка пов'язана із з'єднанням Венери ретроградної із Гекатою, чорним місяцем, темною стороною місяця. Це можуть бути плітки або ж бажання чогось такого етакого, якого ви раніше не бажали, буде підштовхувати до цього хаосу. Вже дев'ятого числа Венера буде в напруженому аспекті до Урану, тож можливі якісь неочікувані зустрічі, це можуть бути жінки, оскільки це все в дванадцятому секторі, то це може бути пов'язано із далекими землями або ж із місцями усамітнень, із лікарнями. Краще в цей період слідкувати за швидкістю, за електрикою та не робити операцій краси, пластичних операцій, оскільки Венера ретроградна і не рекомендуються такі процедури аж до четвертого вересня. Більш детальне відео у мене є вже на каналі, ссылочку залишу в коментарях. Почитайте, як прожити цей період. А тринадцятого серпня на допомогу приходить Сонце, і воно буде у з'єднанні із Венерою. Це новий імпульс, поштовх для того, щоб покращилася ваша самооцінка, щоб ви проявили свою творчість. І дванадцятий сектор може спонукати на того, щоб ви відвідали ті місця, які вам колись хотілося. Це час можливий для того, щоб ви проявили свою творчість, наприклад, якщо будете писати картину або ж будь-які інші вид творчості, які вам подобаються, і це якраз, якщо ви закриєтеся від усіх і будете там писати, малювати, творити, щоб вам ніхто не заважав, або ж поїхати кудись на відпочинок на острови. І шістнадцятого серпня буде новий місяць, знов-таки активуючи енергію у вашому дванадцятому секторі, тож ви можете вже для себе прописати в перші години настання нового місяцю плани стосовно всього, що стосується дванадцятого сектору. Можете спланувати поїздку, можете спланувати вивчення таємних знань, наприклад, нумерології, астрології, таро, будь-якої езотерики. Це можуть бути глибоке пізнання себе, свого внутрішнього світу, а це відвідування ретритів, щоб оздоровитися, а це також і дім режимних об'єктів, можливо, якась звістка, або ж ви будете мати намір для того, щоб активувати ці сфери. двадцять першого серпня Сонце буде в гармонійному аспекту до кармічних місячних вузлів. Це буде активація енергії з дванадцятого на восьмий дім, що може вказувати на шлях еволюції стосовно всього, що пов'язано з езотерикою, з таємними знаннями, із втіленням своїх таємних бажань у життя, можливо, створення великого бізнесу. Звертаю вашу увагу на те, що двадцять третього серпня ретроградним стає і Меркурій, залишаючись у вашому знаці. Тож в цей час будьте обережними з підписанням договорів, нових краще не підписувати, нового бізнесу не створювати, включно до п'ятнадцятого вересня, поки він буде ретроградний, оскільки можливі помилки, метушня, можлива дезінформація або неправильне сприйняття інформації. А в цей же період Сонце буде переходити в ваш знак і почнуться дні ваших народжень. Більш детальне відео стосовно ретроградного Меркурію я ще зроблю, тож не пропускайте, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх нових відео. А тридцять першого серпня буде повний місяць, який висвітлить теми, які пов'язані з вашим сьомим домом. Це буде в знаці Рибки. Буде висвітлені всі справи, які пов'язані із вашими партнерами, з клієнтами, із юридичними справами. Це може бути все, що пов'язано із сумісною роботою із вашим партнером. Також колишні можуть повертатися в ваше життя, оскільки зараз ретроградна Венера, і це можливість відновити відносини, передивитися їх. І я вам бажаю найкращого серпня. До нових зустрічей в наступних відео.